Доброго дня, шановні голубоводи, також глядачі мого каналу. Вітаю вас сьогодні 29 жовтня. Перевели часи сьогодні вночі. Ми перейшли на зимний час. З чим вас вітаю. Довше спали сьогодні <laughs> на одну годину. Ну, хто спав, хто не спав. Так, знову я коло голубів. Ну, я вже казав вам, що в принципі зараз тут такий місяць-два, що роликів багато не буде, бо практично все одне і те саме, нема що знімати. Ну, в принципі, як би там не було, все ж таки інформація є. Хороша, погана інформація є. Значить, хочу розказати слідуюче. Значить, говоримо про голуби. Про молодняк поговоримо. Значить, голуби, які в мене були виведені, перший, другий виводок, це зимові-весняні ранні. Вони вже всі перелиняли. І я дивлюся, що вони просто в чудовій формі. Я вам потім покажу. Ми будемо ще запишу один відеоролик. Ми там будемо розглядати оцих голубів молодих, які вони стали. Ну, вони класні стали. Я зразу наперед скажу, що там питань немає. А от голуби, які були осінні, але теж класні були. Класні були голуби. Я навіть так знімав, у мене був ролик. Я знімав, казав, що навіть класніші, ніж весняний виводок. Ну, напевно, їх потрібно було привити, я їх не прививав. І вони активно почали хворіти. У них, значить, що в них там з ними трапилося? Вони захворіли на <clears throat> віспа. Почали хворіти віспою. Причому там голова вся в віспі. Я їх там убираю трохи. Забираю, вони не потрібні. Там, якщо на ногах та віспа, або там десь в таких місцях, там, ну, одна там шишечка, дві, то в принципі воно там пройде, виліковується, голуб візьме імунітет від цієї віспи і, в принципі, нічого не буде. Все буде нормально. А от які там вже шипахами на голові, то вже не є добре. І я думаю, що таких голубів краще позбавитися.
Значить, вони віспа в них і в них жовта пробка. Не знаю, що це зараз таку погоду, ця жовта пробка. Ну, так як є, так є. На жаль, нічого не можна зробити. Там залишилося декілька штук, залишилося там один чи два, чи три голуба молодих цих. Вони нормальні, а тих вже немає голубів. Ну, оці, що були рано, раніше виведені, то, звісно, вони круті, ці голуби поставали. Я думаю, що для того, щоб виводити осінню голубів, там треба, ну, це треба вивчити цей метод, як це правильно робити. І, в принципі, можна це робити, тому що я рахую, що найкращі голубенята, ну, це на мою думку, я нікому не нав'язую свої думки. Це ранні і пізні. Оці осінні пізні, вони кажуть, вони вийшли чудові. Ну, просто що я їх, напевно, не догледів, скоріше за все. Треба було їм, може, окремо. Вони ж були в мене в цьому приміщенні, тут, де були, і там трохи і старих було, і ці були, перший, другий виводок. Можливо, що їх треба було взагалі тримати окремо. І треба було їм там зробити вакцину, їм треба було привити в 30 днів. 30 днів їх треба було привити, і було б все окей. Ну, дивіться, ще хочу там поговорити з вами про хвороби голубів трошки затронути. Там зараз я знаю, що в людей масово хворіє пташка. Просто масово. Я знаю таких людей. Що саме там в них, я не знаю казати там, але мені здається, що це параміксовірус, скоріше за все. Навірно, він там зараз атакує цих голуб'ятниці. У мене голуби привиті. Привиті. Значить, як я це роблю? Значить, наголошую ще раз, я це роблю. Я нікому це не рекомендую робити. Це роблю я. Голубенятам 30 днів. Голубенятам 30 днів. Я купляю ласоту і капаю в ніс і в око ласотою. Потім імунітет цих голубів починає вже діяти з п'ятого дня. Тобто це швидко. Голуб швидко набуває імунітету. І я їх тримаю ще, тобто я їх закапав, я їх тримаю 7 днів, і я їх перевожу в бокс, там, де в мене вже можуть жити вони самі, може, там в мене ще якась пташка є. Забрав другий бокс. Тобто вони в мене вже отримали імунітет від параміксовірусу і пішли в інший бокс. Але я знаю, що ласота — це жива вакцина, яка діє недовго. Наскільки вона діє? Це може, я не знаю, скільки вона діє, чесно. Ну, здається, що 2 місяці. А може більше, а може менше. Я не скажу. Я думаю, що це тільки, може, клінічним путем це все можна подивитися, скільки там вона діє, і потім як вона там згасає. Не знаю. Ну, неважно. Коротше, через, значить, голубеня 30 днів має, ми його прокапали. Потім через 30 днів, то це вже 60 днів буде йому. Плюс-мінус, там я не кажу, що там точнісінько дотримуюся цих термінів. Значить, ще капаю. Ще капаю. Так, також ласотою, живою ласотою. І потім вже через осінню, це вже зараз, в принципі, я ще не вакцинував, але вже будемо вакцинувати ласотою. Будемо, як воно називається там, ця прививка? Ну, я не буду казати, як називається прививка, а скажу, що не живою цією прививкою, да, вже будемо працювати. Я говорю доступно людям, щоб вони розуміли, бо там ці такі терміни є, що там можна язика зламати. Інактивованою, да, прививкою. Це не жива прививка, яка вона тільки в рідкому вона така, як, ну, у мене вона така, як молоко, біла. Я набираю інсулінові шприци і колю голубів цією прививкою. Ця прививка, там, кажуть, що вона рік тримає. Ну, якщо вона тримає півроку, то це good. Но факт того, що Голуби нормально. Нормально після цього голуби живуть, питань немає. І не хворіють, і все чітко. Тобто, зрозуміло, да? 30, 60 і там, ну, півроку, виходить, голубу, чи скільки там. Ну да, якщо він весною його взяли, то осінь це вже йому буде півроку. Ну, можна зимою, там, я знаю, що осінь, зима, то як кого виходить. То якось так, в таких термінах ми їх вакцинуємо, цих голубів. Це від параміксовіруса. Більш ні від чого я не вакциную голубів. Бо я цього не вивчав, я не знаю, як це робиться, і мені поки що це не цікаво. Значить, сьогодні голуби отримують ще корм. Ну, скажімо так, давайте назвемо це осінньо-зимовий, тобто линька плюс зима. Значить, вони ще отримують всі компоненти, чогось там більше, чогось менше. Отримують ячмінь велику дозу, там 40-60% ячменя вони отримують. Вон капуста лежить. Їдять капусту, бачите, ріжу капусту, їдять. Потім в воді, зараз вода з лимоном. В воді лимон видушений. Ну там його треба, щоб вони бігом з'їли, пардон, випили, бо воно буде закисати. Тобто вони зараз вип'ють, там їм налив чуть-чуть, небагато. І потім викину це все діло. Навіть якщо вони не вип'ють, я його вилю і заміню водою з уксусом. Налию уксус. Голуби чудові, чудові формі. Все кругом прекрасно. Там питань по голубах немає. Не хворіють. Ну, цікаво, ці молоді, що це там вони позагиналися. Ну, то що зробиш, це таке. Бог з ними. А ці все нормально. Ну і, значить, цей період. Зараз вони в мене, ці голуби, долинюють. Да, ще трошки по линці, да? Значить, голуби вже, я кажу, що голуби, які перший, другий виводок, вони вже там, другий виводок на останньому пері. А так по корпусу вони вже вилиняли. Голуби, які для мене довше кормили, то вони тільки зараз починають линяти. В принципі, я думаю, що вже линька, давайте скажемо так, на 90, ну, яка, крім тих голубів, які зараз тільки почали линяти, бо вони там кормили молодих, то вони тільки зараз починають линяти активно.
А так, в принципі, всі голуби вже благополучно облиняли, перелиняли. Голуби в чудовій формі, абсолютно всі здорові. Питань по голубах немає. Значить, після линьки десь листопад треба почистити голубник, щоб голубник був чистий. Листопад, грудень, це десь цей період має бути чистий голубник в мене, вичищений повністю. І вже будемо формувати вже пари в грудні місяці. Там дивитися, що до чого. Бо 1 лютого ці голуби вже будуть паруватися вже будуть. Я буду вже ставити бокси, їм відкривати з гніздами, щоб вони вже парувалися. Ну, от, в принципі, така по голубах така історія. Бачите, капусту як їдять. Оце зараз цей період я даю їм капусту. Капуста дешева, недорога, в принципі, її там можна. Один раз в тиждень я привожу головку капусти на дві частини, даю, хай її їдять. Можна квашену капусту давати, можна вінігрети давати зараз. Осінь у нас щедра, там багато чого можна цікавого їм дати. Це треба робити, тому що голуби мають у нас бути здорові. І тут, кажу, зараз осінь вона бракує, починає бракувати голубів. Голуби, ті, які хворіють, вони не мають бути права в нашому питомнику. Вони нам не потрібні. Старі голуби, там, в принципі, теж вони, якби, ну, якщо нормальні, там крепкі, вони збиті, то ще можуть бути, а якщо вже вони худі, то вже нам їх не треба, це старих голубів. Продавати нічого не продаю, просто то, що не треба, десь його кудись діваю, збуваю. Лишаю тільки абсолютно здорових голубів, тому що тільки з такими голубами можна літати, такими голубами можна, вони радують ці голуби. Ну і, в принципі, так. Цікавого більше такого нічого немає, да? Значить, ще один ролик зніму. Значить, подивимося, які в нас голуби стали після линьки. Ну, там. Ну, і так подивіться, дивіться, які голуби насичені, які. На зелених кольцях це цьогорічні голуби. Бачите, які голуби. Ну, будемо детально розглядати голубів. <clears throat> Перо будемо дивитися, як вони Ці голуби, чи жирні вони, чи худі. Там будемо все переглядати в наступному відео. Радий, що дивитеся мій канал. Там, ну, мало, мало те саме є. Мало пишете, можна було б і більше писати щось. Я кажу, що я, якщо навіть там щось пишете таке, що другі не хочуть чути, то мені абсолютно тільки плюс. Критика тільки у плюс іде. Я люблю, коли мене критикують, значить, тоді я росту, щось придумаю, щось лучше, щось совершенствуюся. Ну тут, в принципі, що тут совершенствувати? Тут треба буде будувати новий голубник. У мене є проект нового голубника. Там буде набагато більше голубник, буде класніший голубник. Не знаю, коли я буду його будувати. Може, в цьому році, може, в слідуючому році. Але бажання таке є. Будемо бачити, чи вийде, чи ні. Так, всім пока. До побачення. Вдалого, гарного робочого тижня.